Я головний пивовар броварні «Ципа» Юрій Юрович. Я його починав варити, «Ципа» народилася в мене в руках. Я вам трохи розкажу, якби так, скоріше як пивовар, а не як екскурсовод. Я думаю, що то вам буде ближче, і ви мене більш зрозумієте і відчуєте те, що я відчуваю. Ну, і ми звернули увагу, що десь і я проводжу екскурсії, тому що то коли чоловік то варить, інакше трохи розказує не так, як то має бути, але людям подобається і відчувають, що мінімум 3-4 чоловіка пишуть, що почали варити пиво. Ну, я думаю, що і у вас вийде. Я вам розкажу трохи історії, як воно було, бо не все починалося з цієї броварні. Я це називаю велике гніздечко Ципи, а є в нас мале гніздечко Ципа, де народилася Ципа. Це ресторан «Бокораш», не знаю, чи ви там були або будете, подивитеся. І трохи історії, щоб ви розуміли, як воно що, потім трохи технологію, з чого ми варимо, як ми варимо, як ми докотилися до цієї броварні. І потім про інгредієнти трохи розкажу, щоб ви зрозуміли, з чого воно, як покажу. Трохи є в нас можливість і подивитись виробництво внизу, покажу вам скоренько. А в кінці закінчимо маленьку гостину, де ви попробуєте 5 сортів пива. Зараз на даний момент ми варимо 28 сортів пива. Ну, але якщо будемо дегустувати всі 28, треба трохи лишитися на довше, може й до ранку. Але я думаю, що ми 5 сортів підберемо різних стилів, щоб ви більш-менш зрозуміли наш напрямок. А потім, як вас вже зацікавить остальні ще 23 сорти, то ви собі зможете купити, або у нас прекрасно працює інтернет-магазин і можна замовити мінімум 8 пляшок різних сортів додому. Нова пошта прекрасно доставляє, і воно, ця доставка дуже у нас популярна, дуже багато людей замовляють і працює. Все починалося, я говорив, з ресторана «Бокораш», і ціль стояла варити пиво тільки для ресторану. Ми вибрали обладнання німецького виробника Браумастер. Вони виробляють, я би сказав, міні-броварні для домашніх, для ресторанів. І у них класний проект, класне обладнання, і ми раді, що ми починали з ними. Вони нам запропонували своє обладнання. Я вам покажу, якщо ви бачили в ресторані, як воно виглядає, я трохи потім поясню на картині, як воно, що воно працює, що воно робить. Але вони роблять варочний порядок для 20 літрів, для 50 літрів варки пива, 100 літрів, 200 і 500 максимум. І ми рахуємо, що це дуже класний проект, тому що ми рекомендували усім ресторанам, усім підприємцям. Велику броварню нема можливості побудувати, а маленьку для І варити два-три сорти в якомусь ресторані у кожній місцевості нашого краю або нашої країни і варити в кожному місці своє унікальне пиво. Тому що ми тут не зваримо таке пиво, як у Дніпрі або в Києві. Відрізняється вода, мікробіологія і плюс ми варимо багато сортів, де додаємо природні інгредієнти, наші карпатські трави, нашу карпатську смереку, також є в нас пиво, де ми варимо із додаванням гілок хвої. А так би хтось варив там. І воно би було масове пиво, ви попробуєте всюди в магазинах, а їдете в якийсь край і хочеться попробувати щось унікальне. Ну, ми вибрали таку дорогу, невелике обладнання, почали варити, але ми не зупинились на двох-трьох сортах. Ми варили до 2 роки назад 38 сортів пива. Трохи ми зменшили, тому що не маємо можливості забезпечити партнерам повністю постачання наших сортів, яким, бо кожному якийсь один подобається і хочуть тільки в пабі мати той сорт. І ми скоротили, щоб людям було зручно і ми могли забезпечувати. Варили в ресторані рік-два. Я думаю, що невелика об'єм нашого обладнання дав нам можливості багато експериментувати. Якби ми не боялися, якби щось сталося, що невелика кількість пива, невеликі втрати. Але такого у нас не було. І ми почали варити в ресторані різні сорти пива і різні експерименти. Плюс в 16-му році нас запросили друзі на фестиваль пива, і ми там познайомилися. Їм було цікаво, що там гуцули на якихось яйцях варять і що то за пиво. Ми приїхали туди, познайомилися дуже багато із домашніми пивоварами, з більшими броварнями, і це нам допомогло, но потім у нас тут не було спокою. Кожний тиждень колабораційна варка. Кожний хотів поварити на нашому обладнанні. Це нам допомогло, бо ми самі набралися більше досвіду, і людям цікаво. І от тако вийшло, що ми почали дуже багато сортів варити. І зараз, як ми зменшуємо, ще якийсь сорт не варимо, всі кажуть, та не може бути ви. І ми вже не можемо зупинятися, тому що знають, що якщо ЦИПА, є експерименти, є новинки, і ми постійно кожний місяць один експеримент, одну новинку постійно треба, бо ми вже за 8 років зварили десь 250 різних видів сорту, і приїжджаєш на фестиваль, а люди питають, ну що новенького привезли. Я думаю, ну стільки ще новенького, але все рівно люди приходять і ще щось питають.
І ну, отака наша дорога. Уже ми інакше не можемо, треба варити і варити, і постійно щось цікаве. В ресторані попросили одну кегу, попросили дві кеги, в Київ відправляли, в Харків, нам там не хватило, і прийнялося рішення розширення. І тоді у 18-му році почали будувати оцей завод, цю більшу броварню. І в 19-му році закінчили, вибрали вже це обладнання, більш сучасне. І в 19-му році, в вересні, ми почали перші варки тут. Ми перенесли максимально варки сюди, більш таких популярних сортів. У ресторані ми продовжуємо варити, але там скоріше ми її називаємо броварня-кисловарня. Ми там варимо особливі сорти пива, це берлінери, гозе, хто знає, це кисло-солені сорти з пива, але цікаві. Ми, наприклад, варимо там таким способом, як звичайне пиво, але ще плюс закислення пивного сусла проходимо за рахунок тих інгредієнтів природних. От, наприклад, ми там варимо гозе капуста або гозе огірок. Ми варимо як звичайне пиво, пивне сусло, потім не йдемо на зразу кипіння, хміль і бродіння дріжджі, а ми пивне сусло поки що охолоджуємо до 40 градусів і на добу опускаємо туди на 200 літрів, наприклад, 30 кг квашеної капусти з перцем, з лавровим листом, як вона є. Вона має лактобактерії, закисляє нам це сусло. Рано приходимо, pH гарне, аромат, розсольчик, все, починаємо кипіти, хміль, дріжджі, і як звичайне пиво. Потім до місяця, через місяць у нас ми отримуємо гарний сорт пива, який називається гозе капуста ЦИПА. І маємо, ну, я називаю ранковий сорт пива після гостини, такий розсольчик заходить. Так само на огірках і так само на солоді. Солод ми опускаємо, закисляємо, але під час бродіння опускаємо у бродильні чани вишню, малину або яфину, нашу чорницю ягоду. І у нас такі берлінери ягідні, кисленькі, освіжаючі літом це.